Доброго дня, мене звати Ірина, а мій пес це Ейс, він доберман, йому рік і два місяці. У нас були проблеми по слуху та поведінці Ейса. Також він дуже погано реагував на інших собак. Все було супер. А, Я дуже задоволена роботою. А, Я вже побачила результати е, їх роботи. Ейс е, став просто супер, поведінка набагато краще і загалом все супер. Я дуже задоволена школою. Все було супер, мені дуже все сподобалось. А, У нас виходило все чудово. А, Я задоволена. М, Все подобається. Тренери, е, підхід до собак, підхід до всього. Все дуже подобається. Я так, навіть більше. А, Якщо чесно, то я дуже мало чого від- очікувала від е, взагалі від е, якихось. Всі мої очікування виправдали себе. Я задоволена абсолютно усім. Так що так, звісно, рекомендую абсолютно всім, хто має а, псів, хто має, хто хоче знайти гарну школу, е, класних тренерів. Я стовідсотково рекомендую тільки, тільки вашу школу.